Депутати Житомирської обласної ради звернулися до Верховної Ради України та Кабінету міністрів із проханням не ухвалювати законопроєкт, який передбачає об'єднання всіх лісогосподарств країни в одне підприємство – акціонерне товариство «Ліси України», зокрема у редакції, яку запропонували у Державному агентстві лісових ресурсів України. За це рішення депутати одноголосно проголосували на позачерговій 13-й сесії обласної ради 10 січня.
Питання стоїть про перетворення ДП Державного підприємства «Ліси України» у акціонерне товариство «Ліси України». І питання якраз у цьому законопроекті стоїть про включення у акціонерне товариство «Ліси України» облагролісів і земель комунальної власності. Тобто в цілому нашого облагролісу, не тільки нашого, а це всіх.
Всіх комунальних лісів і до того ще і те майно, яке вони мають.
Ми провели перед Новим роком засідання двох наших спільних засідань двох комісій екології і регламенту, де розглянули цей законопроект і внесли свої пропозиції, щоб виключити з цього законопроекту 20 пунктів, які стосуються земель комунальної власності і лісів комунальної власності. От і все. Ми не проти самого законопроекту, але свою пропозицію внесли.
Керівник Житомироблагролісу Ігор Рибинський розповів, що у 10 філіях цього комунального підприємства працює 1350 людей. Підприємство рентабельне, наповнює бюджети всіх рівнів, а люди вчасно отримують зарплату.
Про користь цієї реформи абсолютно нікому не відомо, ніхто не проінформував, ніхто не порахував, ніхто не сказав, який буде економічний результат в кінці кінців, що принесе ця реформа, що будуть мати люди, що буде мати громада і що в підсумку буде мати держава. Люди займаються відновленням лісів. Люди сьогодні приймають абсолютно всі питання, які стосуються охорони захисту лісу, щодо тушіння лісових пожеж, ну і весь комплекс робіт, які пов'язані з веденням лісового господарства. Ось таким чином, якщо буде об'єднання або буде передача комунальних лісів до цієї акціонерної компанії, я більше чим впевнений, вони всі лишаться без роботи.
Ми звернулися із запитом до Державного агентства лісових ресурсів України, щоб дізнатися, чи виключать із законопроєкту пункти, які стосуються функціонування лісгоспів на землях комунальної власності та їх майна, і чи скорочуватимуть працівників під час реформування. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Циплюк. Суспільне новини, Житомир.